Якщо ви хочете змінити наміри свого серця, вам потрібно змінити ваше мислення. Якщо ви зміните те, як ви думаєте, вам доведеться змінити ті слова, впливу яких ви себе піддаєте? В середньому в людини може з'являтися до 50 тисяч думок щодня. Ці думки створюють шаблони для мислення, які в свою чергу проєктують план, і тоді впливають на все в житті. Отже, на чому ви зосереджуєте свої думки? Поновіть свій розум словом Божим і почніть зараз. Перемініть своє життя, узгоджуючи свої думки з Богом та його словом. Змініть своє мислення і змініть своє життя. Сьогодні на передачі переможного свіруючи приєднатися до Кента Копленда і його гостя Долара, які підводять підсумок, завершуючи своє вчення цього тижня. Змініть своє мислення, змініть своє життя. І це може привести вас до вашого прориву. А ось і Кеннет Коплен. Вітаю вас, запрошую на передачу переможного голос віруючого. Сьогодні ми знову благословені присутністю крефло долара на нашій передачі. Давайте помолимось і дамо крефло повну свободу дій. Отже, ми віддаємо тобі хвалу і подяку. Слово, слово, царства Божого. Посеред усієї метушні іму і стресу, і суперечок, і крадіжу, і вбивств, і руйнування слово живого Бога залишається сильним, і коли воно сильне в наших серцях, тоді ми маємо мир з Богом. І ми дякуємо тобі за це в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Крефло. Коли вчора ти говорив про дух, душу і тіло і про думки серця. У мене в розумі постійно прокручувалося місце писання з четвертого розділу послання до євреїв. По суті, це почалося ще позавчора. Воно знову і знову поверталося до мене. Бо слово Боже, послання до євреїв 4,12, Бо слово Боже живе і діюче, гостріше усякого меча обосічного. Воно проникає. І тут говориться про здатність Слова Божого розділяти весь цей безлад і всі проблеми, те, як все виглядає, як воно відчувається, всю цю муку і метушню І слово Боже є таким гострим, коли здається, що проти вас стоїть непохитна стіна. Слово просто проріже вам прохід крізь неї, проникне до самої суті проблеми і викличе віру там, де не було жодної віри, і надію, де не було жодної надії. Хвала Богу. Отже, далі воно проникає аж до розділення душі, яка складається з розуму, волі та емоцій. І... Духа, який складається з любові, радості, миру, доброти, лагідності, милосердя, стриманості усіх плодів духа, що містяться у відродженому людському дусі, суглобів та мозку, судить думки і наміри серця. І ось яка думка виникла в мене, коли ти говорив про те, що без оновлення розуму немає переміни. Ви будете пристосовуватися до цього світу і немає значення, що ви народжені згори. Якщо говорити про душу, то розум є ланкою між плоттю і цим зовнішнім світом та духовною людиною. І Якщо ця ланка не є сильною, вона буде чомусь піддаватись, і думки розуму є дуже важливими. подивіться сюди. Якщо думки неправильні, тоді наміри серця, ваші наміри, не є правильними. Для Бога мотив це все. Ми можемо говорити однакові слова, однаково виглядати, але ти маєш в своєму серці одне, а я маю інше. У своєму серці і в своєму розумі. Ти віриш Господу про достаток, щоб допомагати іншим. Я вірю Богові про достаток лише тому, що хочу мати більше. І ми виглядаємо однаково, говоримо однаково, але наміри серця можуть бути різними. Тож думки приходять першими. І ось що визначає. Думки про слово Боже визначають наміри серця. Так тож розгляньмо, звідки приходять думки, як вони з'являються у розумі людини. Бог дав нам своє слово. Бог у повній мірі планував, щоб його слова були відповідальними за виникнення цих думок у нашому розумі. Його слово і є його думка. Вірно вірно. Звичайно, і ці слова виробляють певний спосіб мислення. Якщо ви хочете змінити намір свого серця, вам потрібно змінити ваше мислення. А якщо ви зміните своє мислення, вам доведеться змінити слова, впливу яких ви себе піддаєте, або слова, які ви слухаєте, або слова, які ви промовляєте. Проте, у кінці дня ці думки проростають з насіння слова. Слова викликають думки, ваш спосіб мислення приходить від цих слів. Виникає запитання: до чих слів ви прислухаєтеся? Причина за якою Бог сказав Авраамові, браге вийде від своєї сім'ї і піде до місця, яке я тобі покажу, тому що забирайся звідти. Так, забирайся так. подалі від тих, хто творить твій спосіб так. мислення. Ось що він говорив: іди туди, тому що у мене є речі, які я хочу зробити, і я не можу зробити їх, поки ти залишаєшся в одному наметі з ними. Ти обмежений щоразу, коли ти дивишся вгору, я хочу, щоб ти бачив зірки. А поки ти там ти будеш дивитися на стеренамету. Халдески мислі обмежує те, як ти думаєш, а я намагаюся зробити у твоєму житті щось надзвичайне. Післяхуєш. Ти слухаєш того, що говорить мама, так. і решта родини. Так. так, звичайно. і перше, що він зробив, так. це віддалився від цього старого способу мислення. Для цього вам доведеться відійти від цих слів ідей та образів. Слова ідей та образи творять наше мислення. Подивіться на інтернет, на комп'ютери, на дітей. Вони перебувають під впливом різних сайтів та інтернету. Вони можуть перебувати під впливом багатьох хороших речей, а також багатьох поганих речей. Я завжди кажу так: інтернет це така річ, до якої слід підходити творчо і критично. Але ви, батьки повинні розуміти що інтернет – це те місце, де є слова, де є дає образи, де є ідеї. Так. те саме стосується телебачення. Слова образи та ідеї. Якщо ви дозволяєте цьому продовжуватися, і це неправильні слова. Образи та ідеї. Ви будете формувати спосіб мислення, і цей спосіб мислення буде визначати двигун або наміри серця людини. І тоді ви, як батьки, розведете руками і скажете «Звідки це взялося? Знаєте, це повинно було звідки сприйти. Так. Це не сталося само по собі. Вони просто почало існувати. Це повинно було звідки сприйти. Повинно було звідки сприйти. І що ми можемо зробити навіть у власному житті? Судіть себе. Вам не подобається те, що ви бачите. Відступіть трохи назад. Це наміри мого серця. Ви можете бути чесними з собою та Богом. Ось як я думаю про це. Ось звідки це прийшло. Я візьму усе це і порівняю зі словом Божим. і після цього мені потрібно узгодити своє мислення з цим словом. Це змінить намір вашого серця, це змінить ваше життя. Ви звертали увагу? Я знаю, що ти так, бо ми говорили про це. але ви звертали увагу особливо, коли хтось у служінні. Як ми, і ви бачите різні речі. Я помічав це впродовж років. Уявіть людину, до якої в дитинстві ставилися жорстоко батьки або хтось інший. Особливо якщо цей хтось напивався і бив дружину, бив дітей, усіх. і коли дитина виростає у такій сім'ї, вона страждає під гнітом такого чоловіка. І це жахливо. І Ви думаєте, що ця дитина ніколи в житті не стане такою, як батько. Проте помітно, що з віком такі діти виростають, думаючи про своїх поганих батьків. Думаючи про цю погану ситуацію. Вони думають про неї весь час. і, врешті-решт, так це перенесе у них ті самі наміри і здаватиметься. Що вони не можуть цьому зарадити, тобто, це справило свій вплив. Це сформувало наміри серця цієї дитини, хоча вона ненавиділа це понад усе. Але якщо ви не можете змінити його думки, якщо ви не можете вивести його з цього, переключити його думки з цієї жорстокості, закінчиться тим, що він буде виявляти насилля до інших. Але в Євангелії Матвія сказано дещо. Матвія 12, 33. Там написано: визнати дерево добрим. Або визнати дерево поганим. так інакше кажучи, ви можете змінити це. Ви не загрузли, ви не на прив'язі. ви дозвольте цьому дереву. Інакше кажучи, ви вирішуєте, яким буде плід. Ви можете змінити це. Якщо навести приклад, пам'ятаєш тих дресирувальників, на яких кидалися їхні звірі. Вони забували про те, що Лев залишається левом за своєю природою. Він буде робити певні речі тільки тому, що він лев. За допомогою дресури і навчання ви можете змусити його робити певні речі. але у кінці дня він однаково залишається левом. Левом. він є левом. Він залишається левом. І ви дивуєтеся, чому несподівано, коли ви лягли у ліжку з цим левом, він. Відкусив половину вашої ноги. тому що посеред ночі він зголоднів. і виявилося його левіча природа. Ми не мавпи. ми не леви, ми не собаки. Ми маємо дух. Ми маємо душу. Ми можемо змінити наше серце. Ми маємо серце. Ми можемо змінити наміру нашого серця, дозволяючи слову Божому, яким ми оновлюємо наш розум, розрізняти думки і наміри нашого серця. Ми не повинні залишатися такими, якими ми є. Дозвольте дерево бути добрим або дозвольте ми бути поганим. Ви дозволяєте йому, ви відповідальні за це. Це як написано в Біблії. Ви подбайте про те, щоб не тривожитися. Ви подбайте про це. Вам потрібно обирати Вінно? ви подбайте про те, щоб не тривожитися. Я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тому виберіть життя. І Протягом усього тижня ми ходили навколо цього. Це дуже важливе питання. Я пригадую, як 1990 року у тебе була ціла серія проповідей. Про честь і пошану. І ти сказав, що Бог не просить вас підставляти другу щуку, тому що вам цього хочеться чи ні? Але якщо ви вшануєте Бога, ви просто будете робити те, що він говорить вам. Ви будете слухняні йому. Ви будете виконувати те, що він говорить. Це і є честь, і пошана. Коли ми беремо слово Боже і оновлюємо наш розум Словом Божим, це вчинок пошани і честі. Так, ми робимо це тому, що так сказав Бог. І не говоримо, не розумію. Навіщо мені змінювати моє мислення через те, що ця людина сказала так, а в газетах написано так. Ну а уряд каже інакше? Ні, ні, ні. Це відсутність пошаної честі ставить людину у таке становище, коли в її житті нічого не вдається. Тому що це те питання, з яким ми не розбиралися. Коли ви легковажите його словом, ви будете зневажені, або воно не працюватиме, або ось ще одне слово, яке людям не подобається чути. Це буде прокляттям над вами. Хоча ви були звільнені від прокляття. Ви були відкуплені, щоб стати благословенними. Неповага до Божого Слова поставить вас у таке становище, в якому Бог не хоче вас бачити. Саме так пророк Єремія сказав Духом Святим у 17 розділі. він сказав, проклятий так той муж що надію кладе на людину. Так, а від Господа серце його відступає, так і у нього немає надії. Йому не здається правильним довіряти Богу. Я не можу так. Мені доведеться довіряти урядові, довіряти цьому або тому, або іншому. Йому це здається правильним, але це вб'є його. для того, щоб бути здатним оновлювати свій розум цим словом, має бути щось більше ніж ви. Ви повинні діти до цього. Так, так. ви повинні діти до того, щоб сказати ось Боже слово, і я довіряю йому. Коли я довіряю чомусь, я буду непохитним. ви не зможете похитнути мене, тому що я як гора. Я непохитний, тому що я довіряю цьому. Тож людина повинна діти до того, щоб сказати, цей принцип не працює. Він не працює у моїх фінансах, не працює у моєму шлюбі, не працює в моїй сім'ї. Тож я довірятиму Божому Слову, я оновлюватиму свій розум. гаразд. Ось що я робитиму. Я впевнюся, що я дозволя цьому слову мати більшу вагу ніж обставини і ситуації навколо мене. Я впевнюся, що це слово має вагу у моєму житті. Я шаную його. Так, так. Так, я бачу це. Коли я шаную це слово, коли я приймаю рішення, що це слово навіки буде моїм остаточним рішенням, що воно матиме вагу. Це називається повагою і честю. Коли я роблю це і оновлю свій розум, тому що я дозволяю слову мати вагу. Моє життя зміниться і крепло. Воно зміниться так швидко. Воно буде змінюватися так швидко, що у так. вас закрутиться голова. Так. Я навчав про це минулої неділі. Господь дуже серйозно показав мені питання принесення десятин і пожертвування. Основою таких речей повинна бути пошана і честь, тому що ми дивимося на це як на кидання грошей кошик. І ти проповідав про те, що принесення пожертвувань не відбувається з належною повагою. Якщо ви не розумієте цього питання честі, Пошани, ви будете легковажити Божим Словом настільки, що не захочете оновлювати ним свій розум, тому що ви граєте у свої ігри, погоджуйтесь ви з ним чи ні, і ви так і не вийшли на той рівень, де ви говорите, я шаную Боже Слово. Вони остаточним рішенням. Всі суперечки на цьому зупиняються. З цієї миті я буду дозволяти йому керувати своїм мисленням. Я не намагатимусь змінити це слово. Я дозволятиму цьому слову змінювати моє мислення. Коли подивитися зараз на різні церкви, там немає поваги, немає честі. Боже слово немає для людей достатньої ваги, щоб вони сказали: я поміркую, перш ніж прийму рішення. Дозвольте мені подумати про це, перш ніж я зроблю це, перш ніж я приєднаюся до цього. Я поміркую, перш ніж прийму рішення сказати щось. Коли дозволяю Божому Слову мати більшу вагу, ніж чиїсь думки, чи навіть мої проблеми, його слово має більшу вагу, ніж мої проблеми, гаразд коли слово Боже має більшу вагу, ніж мої проблеми, знаєте, що я робитиму? Я приноситиму десятину, навіть якщо мені будуть телефонувати і погрожуватимуть відімкнути електрику. Чому його слово має більшу вагу, ніж моя проблема? Коли я роблю це і розумію, що коли я шаную Бога, він виявлятиме пошану мені, я готую себе до цього, дозволяючи цьому слову мати вагу у моєму житті, і я виконую його. І якщо скласти все це разом, подивіться, яку силу має тепер молитва. Якщо я шаную Боже Слово і виконую його, тоді, коли я молюся, Бог шануватиме мої слова і виконуватиме їх а люди все ще думають, чому я не отримую жодних результатів. Що ж, я не дозволяю Слову Божому проникнути сюди і розрізати це і дати мені відповіді на ті запитання, з якими я борюся цілий рік. Ви не повинні бути пригніченим разом з усіма під час голоду. Бог говорить, що він наситить нас під час голоду. Знаєш, Крефло, багато років тому в мене виникла проблема. Я взяв кілька днів відпустки, щоб помолитися. Проблема стосувалася фінансів. І то не була маленька проблема. Це була проблема на один мільйон доларів. Я взяв кілька днів, щоб помолитися і шукати Господа в пості і в молитві стосовно одного мільйона доларів, який був мені потрібен, щоб виправити цю проблему. І через два з половиною дні до мене прийшло слово від Господа. Він сказав: тобі не потрібен мільйон доларів я подумав про це слово, яке розділяє і проникає до суті проблеми. Брат Роберт сказав мені одного разу «Кеннете, завжди є головне ключове питання, якого ти не побачиш, поки не будеш дивитися у вірі. Це як маленькі китайські пазли. Знаходиш один головний пазл і складається вся картинка. він сказав: тобі не потрібен мільйон доларів. Я підвівся і вголос промовив. Ти жартуєш? А потім я сказав о, і він сказав, у твоєму служінні духовна проблема, і якщо ти її не виправиш, я міг би дати тобі мільйон доларів, але не минуло б багато часу, як ти знову опинився б в такій ситуації, як і зараз. Тому що проблема, яка викликала цю ситуацію, залишається. Ось що відбувається з людьми і урядами, які намагаються розв'язати проблеми. Вони продовжують створювати ті самі проблеми, тому що не знають, у чому головне питання. Думки і наміри серця, слово розрізає їх, проникає крізь них і проливає світло на те, що по-справжньому там відбувається. І він сказав мені, у чому проблема. А я не прислухався до нього кілька років тому і не зробив того, що він сказав. Я виправив це і ось мільйон доларів більше не був проблемою. Так так. проблема була в ситуації, про яку він мене попереджав, а я не поставився до цього з потрібною пошаною і мені не вистачило мужності. Я дозволив цій проблемі зростати кілька років, і вона почала створювати нестачу навколо мене. Ось чого я навчився від тебе. Якось нам потрібно було виконати одну роботу. І я пам'ятаю, коли ти сказав це. Це вразло мене так, ніби Бог промовив просто до мене. Ти сказав: не шукай способу здобути гроші, шукай способу шляхів поширювати слово Боже. Я зрозумів і зупинився. Я був втомлений. Я зупинив машину, і я думав я не робитиму цього. Я втомлений. Нехай це зробить хтось інший. Так, я розумію. Я теж був в такому стані. Я розумію, так. це навіть краще ніж ти думаєш, але коли ми зібрали команду і почали молитися про різні способи поширення слова. Мені не потрібно було вбивати себе, щоб дізнатися, щоб прислухатися до Бога, щоб поширювати слово гроші. Прийшли, так. коли ми дізналися, якими так. шляхами Бог вказав нам поширювати слово, проповідувати його. Що ж, твоїх зусиль було недостатньо. Так, ти всього лише намагався збільшити свої зусилля, щоб збільшити дохід, але так нічого не вийде. Тому що це буде зменшувати твою продуктивність, коли ви відходите від благодаті і знання. Так? Що він подбає про вас? Амінь. він подбає про все це. Все, що мені потрібно, це поширювати Слово Боже. Коли ви відходите від цього, ваші зусилля стають майже нічого. Не варті. так. Але ще якби в мене не було цього слова для оновлення мого розуму, щоб змінювати наміри мого серця, Так. Так. у цьому вся справа. Так, я бачу це. Наміри змінилися. Я планую добути гроші на наміри поширювати слово І Боже, це відчинило двері для того, щоб так. Бог приніс гроші. Але якби в мене не було цього слова, щоб оновлювати свій розум, ось що вразило мене, коли я усвідомив це. Мені потрібно проповідувати про це знову, тому що люди не змінилися. І я сказав: хвилинку, мені потрібно навчити їх оновлювати розум. Вони слухають все це, але вони не слухають з точки зору оновлення свого розуму. І коли ви чуєте, що проповіду з кафедри. Ви повинні перевіряти, що ви думаєте. Ви повинні замінити неправильний спосіб мислення словом, яке ви чуєте з кафедри, і підтримувати цей процес, якщо ви плануєте мати якісь зміни. Не відбудеться жодних змін тільки тому, що ви почули щось від мене, чи тому, що ви записали щось, але не замінили неправильну думку в своєму розумі інформацію, яка щойно не прозвучала для вас. Так роблять багато людей. Вони приходять в церкву. Ти проповідуєш чудово пробить про благословення, але вони зовсім не присвячують часу, передусім, щоб розсудити. А як я думаю про це благословення зараз? Чи я готовий замінити те, що я думаю, на те, що, що я не почув? І тоді починайте цей процес оновлення свого розуму. Якби я не почув, що ти говориш це, якби я не судив своє мислення стосовно цих речей, якби я не оновлював свій розум, у цій конкретній сфері, не змінив свої думки, не змінив намір свого серця. Я би ніколи не вийшов з цієї ситуації. Тобі потрібно було відкрити себе для цього. Так, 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 я це бачу. Наш час вичерпаний. Гаразд. Ми з братом крефло повернемося за хвилину. П'ятниця на передачі переможний голос віруючого завжди є днем пожертвувань. І Господь сказав мені це багато років тому. Він сказав: Я хочу, щоб кожної п'ятниці ти приймав пожертвування. Ти даєш людям можливість сіяти заради того, що вони почули. і коли ви це робите, ви вивільняєте в собі силу Духа Божого стосовно того, що ви почули. І під час перерви Господь спонукав мене, Крефло, щоб ти сьогодні прийняв це пожертвування і помолився, і благословив людей та їх фінанси. Гаразд. Я думаю про Давида, який від любові до Дому Божого придбав стільки всього. У книзі Псалмів сказано про те, що Бог дасть таке процвітання тим, хто любить його. Я вірю, що ми повинні давати з нашої любові до Бога, що Бог зробив для вас, так як Бог благословив вас. Чи ви досягли якогось успіху? Так, так. так? Пам'ятайте, що зробив Бог. І нехай це вирізняє вас, нехай це буде для вас радістю давати в царство Боже, нехай це стане радістю давати служіння, яке підтримує Божу роботу. Коли ви робите це в любові, я переконаний, що Бог почне. Тому що він сказав: Я відмовляюся обходитися без радісного даятеля, який дає від усього серця. І я вірю, що ви даєте від усього серця. Немає майбутнього для насіння яке сіється без любові і прихильності та вдячності до Бога. Отже, очі, я так, молюся за тих, а хто йде. дає з любов'ю, яку вони мають до царства. Я дякую тобі, Господи, що вони робитимуть це з радістю, вони робитимуть це з вдячністю, вони даватимуть від усього серця і отче, Я вдячний тобі за різні прориви, які прийдуть. Тому що нарешті люди дають з великою насолодою. І, Господи, ми прославляємо Тебе за це. Ми шануємо Тебе в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Якщо ви дивитеся нашу передачу за межами сполучених штатів, то ваші пожертвування не надсилаються сюди. Вони залишаються в вашій місцевості. де ви дивитеся цю передачу? Де ви приймаєте це служіння? вони залишаються там, щоб і надалі служити вам. і ми молимося за ваше фінансове звільнення і за ваше зцілення і за силу божу у вашому житті Амінь. Хопіться за це в ім'я ісуса будьте частиною хорошої церкви якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння про господа ісуса христа про біблію слово боже то напишіть нам на адресу яку ви бачите зараз на своєму екрані до зустрічі на наступному тижні. Послухайте, нехай ці вихідні будуть найкращими в вашому житті, і пам'ятайте, що Ісус є Господь.